Казка Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. І не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу.
А півник і каже: Стривай-но, стривайте, ви мені перші скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Але наступного разу мишенята усьому помагали півнику і вже разом їли смачні пиріжки.